Так, друзі, доброго дня, ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, бачу, що вже інтернетом почали ширитися відео про законопроект дев'ять тисяч двісті двадцять три, поданий е, Мазурашу, Лабою і всіма іншими слугами народу про критику їх в інтернеті. Це те, про що я вам вчора розповідала. От і поки такий закон ще не прийняли, то хочеться сказати всім цим козлам, що, а що, незручно чути про себе правду? Лаба, як там Закарпаття? Депутат ти наш. <laughs> Аж смішно. Так боятися власних людей, власного народу, щоб придумовувати різні способи закрити тим людям рота. Ну, в інтернеті критика то таке. Головне, щоб на вулиці не перестріли. Далі буде, ГО Доста.